Плоскостопість – спадкове і дуже поширене, вроджене захворювання стопи. Його прояви можна помітити вже після того, як дитина починає самостійно ходити. Внаслідок слабкості м'язів та сухожилля стопа потроху починає деформуватися і ставати пласкою, тягнучи за собою наступні викривлення. Якщо плоскостопість не лікувати, то з роками його наслідки стають все тяжчими.
Это изначально и перекос оси тела, то есть сколиозы, кифотические деформации, искривление позвоночника, вот эти вот все грыжи, они все связаны вот как раз вот с плоскостопием за счет перекоса оси всего тела.
Методика лікування плоскостопості була розроблена ще п'ятдесят років тому, однак новий потужний поштовх дослідження отримали сім років тому із запровадженням нових типів імплантів. З того часу й почали проводитися відповідні операції, головна мета яких – допомогти пацієнту виправити набуту деформацію. Проводити їх можна починаючи з чотирирічного віку пацієнтів і до глибокої старості. Останні чотири роки таку операцію проводять і фахівці лікарні імені Мечнікова.
OPERACIYA заключается в том, что в область стопы мы через маленький полутора-двухсантиметровый разрез вставляем имплант, что не позволяет стопе проворачиваться внутрь, тем самым блокируя опущение свода продольного и тем самым восстанавливая свод стопы. Через некоторое время происходит э, правильная балансировка связок стопы, что после чего приходит восстановлению свода, и после этого удаляется через год-полтора имплант, и пациент уже ходит абсолютно здоровый, нормальный, с правильно сформированной стопой.
Лише за минулий рік в лікарні Мечнікова таких операцій було проведено близько ста п'ятдесяти. В середньому їх тривалість не перевищує і десяти хвилин. Що ж стосується вартості самого імпланту, то в залежності від виробника вона становить приблизно сто доларів С Ш А. Елеонора Сіндієва, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.